Насильство у школах та сім'ї поширюється і все частіше турбує психологів та педагогів. Сьогодні на науково-методичному семінарі у 12-й школі психологи та викладачі обговорювали цю проблему та шукали шляхи її вирішення. За словами Олександра Дроздова, ця проблема є, була і буде. Вирішити її на сьогоднішній день практично нереально.
Мы не можем сказать, что мы можем решить эту проблему полностью и целиком. К сожалению, проблема насилия – это та проблема, которая неискоренима в том плане, что ее нельзя свести к нулю. Пока есть люди, к сожалению, будут такие вещи, как ложь, несправедливость, насилие и так далее. Но что мы можем попытаться сделать? Мы можем попытаться свести эти вещи к минимуму.
За словами психологів, агресія у дитини та схильність до насильства над однолітками виникає через недостатність виховання. Цьому сприяє стиль життя батьків та ще один аспект – для декого насильство – це спосіб самовдосконалення за рахунок інших.
Зазвичай звертаються з наслідками емоційними, психоемоційними, психосоматичними наслідками насильства. Адже коли людина відчуває тиск і вона не може з ним боротися, то це виявляється на рівні психіки, на рівні тіла. І вже тоді, коли людина звертається з наслідками, і ми дізнаємося, скажімо, шлях, коли, як вона отримала такий стан, в якому вона перебуває, тоді вже інколи виходимо на цю проблему.
А наслідки можуть бути різні. Це, як правило, замкнутість в собі, наростання комплексів та систематично поганий настрій. Ці моменти повинні бачити батьки і говорити зі своїм чадом, аби вчасно допомогти. Та й вчителі не мають стояти осторонь.
Вчитель працює з класним колективом як педагог. Він бачить цю дитину кожного дня. І, звичайно, перш ніж долучатися до проведення якихось заходів, треба вивчити ситуацію. Перше питання, яке ми ставимо – чому? Доки ми не знаємо причин, говорити про цілий перелік заходів, що зробити, немає сенсу. Знову ж таки, ми повертаємось і до допомоги психолога. Якщо психолога, соціального педагога поряд немає, що він робить як педагог? Він індивідуально працює з дитиною і, якщо це стосується сімейних проблем, він працює з батьками.
Тільки вчасна консультація зі спеціалістами дасть можливість зупинити прояви насильства та агресії у дитини, переконані психологи.